Лотик таких топів C&A. Отакого плану <clears throat> S. Така точно емочка. Ось така, як ця голубенька, в нас іде М. Рожевенька буде М. XL. Тут буде такий проглядатись тіло. М-ка така ж. Таких два топа, 36 і 38. Вони такі тонесенькі. Емочка, рожева М, М, XL, М, з довгим рукавчиком, таким корсетиком S, М, голубенький в розмірі М і М. Така лавандова S. Тут в нас іде така маєчка топ у розмірі М, і вона йде на одне плече, буде бретелечка на одне плече. Така з вишивочкою маєчка на тоненьких таких бретелечках у розмірі М. М. 38 розмір, це таки скоріше маєчка корсетик. XL. Така футболочка, що тілко проглядається. XL. На шийку одягається полосочка і така звичайна довжина. Розмір М з тоненькими бретелями. Це в нас іде футболочка у розмірі S. Такі маєчки. М, М і М. Кремочки, але розмір такий ходовий стандарт. 40 розмір, така легенька маєчка. Це в нас іде 44 розмір. На білу рубашечку дуже гарно, коли так одягати комплектом таким розмір М. 38 розмір, такий корсетик. І тут іде два розміри L і M.